Всім привіт, каже Альма. Да. Ми з Альмою на прогулянці. Світла все одно немає. Так що вдома нема що робити. Телевізор не подивишся, світла нема. От вирішили вийти на прогулянку. Трошки прогулятись. Так що якось так. Заодно зняти такий невеличкий відеоролик. В якому ще раз нагадуємо, в описі каналу я вказав номер карти, на яку переводьте донати, кидайте. Не забувайте за підтримку каналу. Будемо дуже вдячні за фінансову допомогу. Ну, а ми з Альмою продовжуємо сидіти ось на лавочці. Да. Альма вже всі свої діла зробила. І ми готові вже йти додому, але поки що не спішимо, бо вдома нема світла, вдома нема що робити. Тому я... Це вже другий ролик, який я знімаю. Два цих ролика вийдуть з затримкою по часу. По часу, скажімо так. Бо невідомо, коли буде світло. Да. Коли я зможу їх викласти. Так що кидайте донати, приєднуйтесь до мого каналу. Да. Всім ще раз вдячний, що дивитесь, залишайтесь на моєму каналі. А ми з Альмою будемо знімати для вас ролики. Я сподіваюся, вам буде цікаво дивитись. Всім до побачення.